Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час шкварити нову жабу. Зараз ми поговоримо про корупцію, про те, що обіцяв кандидат у президенти Володимир Олександрович Зеленський і що ми маємо з корупцією наразі. Отже, всім відомо, і це показують всі соціологічні опитування, що корупція, особливо корупція на військових закупівлях, стала дуже серйозною проблемою для всієї країни. І в деяких соцопитуваннях ця проблема переважає навіть те, як люди загалом сприймають повномасштабне вторгнення. Тому що всі ми бачимо, як Зеленський та Єрмак рятують від антикорупційних органів своїх друзів і кумів, і як намагаються вичавити із нашої інфраструктури НАБУ, САП і віддати все знову любим друзям із Генпрокуратури та ес бе у. Так от, я нагадаю, як у недалекому минулому до повномасштабного вторгнення Зеленський обіцяв викорінювати корупцію. Пост Зеленського від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. Це ж просто правда. І ми саме про це публічно домовлялися, що традиційно корупційного, якщо зайшов на посаду, то можеш трішки брати в кишеню державного, воно не збідніє, більше не буде. Може, хтось не почув, тому ще раз. Кожен посадовець, міністр і депутат має великими літерами десь на собі закарбувати просту істину. Якщо вкрав, сядеш, якщо брав хабар, сядеш. Винятків із цього правила не може бути для будь-якої особи в нашій країні, бо нема більше криш, прикриття адміністративних можливостей. І навіть уже під час повномасштабного вторгнення Зеленський ходив на одне інтерв'ю і висловлював такі думки, що треба корупцію, особливо корупцію у сфері збройних закупівель, прирівняти до державної зради.
Поставив задачу а, законодавства, законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
Але на практиці ми навпаки побачили, як у липні депутати намагалися схалтурити, та, скрисити і проголосувати за те, щоб скасувати НАБУ і САП.
А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти е, постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Перемога одна, пріоритет перемоги – наша земля, але другої частини буде перемога внутрішня над корупцією.
Це були такі цяцянки і обіцянки президента Зеленського, коли він уже дуже чітко розумів, що таке корупція і де вона зараз в державі за епохи Зе. Думаю, не зле буде повернутися в недалеке наше минуле, а саме дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і проаналізувати, як Зеленський вивчав, де у нас корупція, що таке антикорупційні наші органи. І е, нагадаю, що тоді Зеленському було сорок два роки, він був не лох, він балотувався у президенти, і він Постійно збирав наради у штабі, де радився з розумними і не дуже людьми, як здолати оту корупцію по-українськи. Я знайшла запис однієї із таких нарад і мушу відзначити, що тоді у президента Зеленського були досить теплі стосунки із антикорупціонером українським Віталієм Шабуніним.
Середня українська родина з двома працюючими віддає державі податками чотири тисячі баксів в рік.
Дивіться, як потягнулися у всіх руки записувати, скільки ж податків можна взяти з одної української родини. І дивимося, як зацікавлено дивиться Володимир Олександрович.
Розкрадаються не ефемерні державні кошти, а твої сплачені налоги. Ви реально підняли аудиторію, я захоплююся цією історією, до речі, до якої ніхто не міг дотягнутися.
Тоді Шабуніну Зеленський говорив дякую, а зараз Шабуніна тягають по судах.
Розкажіть це этой молодежи. Тобто, що держава це, це вони, це їх деньги.
Ну, а на практиці ми бачили, як Офіс президента спілкувався з молоддю, як Єрмак ходив до студентів, як взагалі реагували Зеленський та Єрмак, коли були оці мітинги з картонками. Той же Шабунін на цій нараді пояснював майбутньому зе-президенту, як насправді виграються справи у Вищому антикорупційному суді. І чому, наприклад, треба прибрати економічні функції у Службі безпеки України.
Далі в суд, а далі прокуратура, суд і адвокати. Старі суди тупо боялись розглядати. В справі Насірова вони тупо год читають документи, навіть обвинувальний акт, навіть перейшовши до розгляду по суті.
А як наш юрист, як Стефанчук слухає такі поради?
З великою вірогідністю ми драку за антикор суд уже виграли. Там конкретно М В Ф нагнув Петра Олексійовича на нормальний закон.
А тепер Ем Ве Еф і не тільки нагинає якраз таки Зеленського, коли його ручки тягнуться до НАБУ, до САП і до Вищого антикорупційного суду.
Інша проблема вже у вас описана в програмі. Дякую. Тобто обмежити С Б У до стандартів НАТО.
В програмі йде мова тільки про те, що С Б У не повинна займатися економікою.
От так, поправка стосовно Ес Бе У.
Плюс С Б У не повинна займатися корупцією.
Так що вийшло на практиці у підсумку в дві тисячі двадцять п'ятому році? Ес Бе У зараз намагається завалити роботу НАБУ і інколи банально мститься за те, що НАБУ схопила за персик, так би мовити, деяких бригадних генералів епохи Зе, які працювали в Ес Бе У і які раптово стали власниками пентхаусів, салонів красоти і купи лакшері майна. А скажу вам чесно, в Ес Бе У на чесній роботі так ніколи не заробляли і не зароблятимуть. Також на цих нарадах був присутній тоді ще модний антикорупційний чи то журналіст, чи то не пойми що, Сергій Лещенко, який теж давав слушні поради для Зеленського. Він, наприклад, проводив дуже цікавий <laughs> такий лікнеп, що таке антикорупція взагалі.
Підозру підписує прокурор або не підписує. В окремих справах вдалося дожимати прокуратуру на підписання цієї історії.
Уявіть собі, президент у нас за освітою юрист, але от оці антикорупціонери зразка дві тисячі дев'ятнадцять пояснювали на пальцях Зеленському юристу, Хто у нас підписує підозри?
Тоді справа йде в суд. В цей момент НАБУ взагалі не має до справи відношення.
НАБУ робить частину роботи. Да?
НАБУ ГОВ. ГОВ.
Вони, ви зняли
О, тут мені дуже подобається пояснення.
фільм і віддали касету. Да? От вони розслідували і віддали папку з матеріалами, а суд має карати, саджати.
Зрозуміло. Так.
Такий <laughs> лікнеп на пальцях для майбутнього президента. Ну, воно і не дивно, що в нас з корупцією такі проблеми. А зараз, що прикметно, Лещенко у нас вибився в люди, він тепер член наглядової ради Укрзалізниці, отримує там нормальні такі бабки. І зараз дуже активно захищає Єрмака, який суне свої руки до антикорупційних органів. Причому Лещенко настільки грубо працює, що ладен даже обісрати своїх колишніх колег по «Українській правді». Далі, із цікавої промови Сергія Лещенка, він пояснював гаранту, що таке відкати і як вони працюють.
С этим бороться. На самом деле президент очень много может сделать, если он будет этому делу отдан полностью.
М?
Потому что он назначает достаточно много чиновников, вопреки тому, что считает, что мало, их много. А во-вторых, он контролирует парламент, он суды контролирует. Если он говорит, я не хочу иметь с этих коррупционных откатов ничего, оно начинает работать по-другому.
Думаю, науки про відкати, оці, оце зібрання дуже добре вивчив. Тут же на цій нараді у кандидата у президенти із питань антикорупції був присутній ще один цікавий персонаж Андрій Герус. Зараз це представник партії влади, який працює в паливно-енергетичному комітеті. І що тоді розповідав Герус?
Якщо президент приходить і має велику політичну волю, щоб подолати корупцію, і в нього в руках є С Б У, яка на сьогодні по закону займається корупцією,
А як круглі оченятка бігають.
то цей інструмент може бути використаний в правильних цілях. Чому це важливо і наскільки це важливо, і чому це навіть, можливо, важливіше, ніж обговорювати економічні концепції.
Ну а тепер я нагадаю, хто такий Андрій Герус. Ця людина, представник партії «Слуга народу», весь дві тисячі двадцять перший рік агітував Раду прийняти поправки. Я нагадаю, що він у нас голова енергетичного комітету, і, значить, цей мужчина публічно захищав ідею імпорту електроенергії з Росії та Білорусі. Ну, тобто ще в дві тисячі двадцять першому році нас планували посадити на таку енергетичну голку Росії і Білорашки. Що він говорив? Це не створює загрози енергетичній безпеці. І у численних коментарях він переконував, що мова про незначні обсяги. Ну і, до речі, сам Герус був тоді автором скандальної поправки, яка зробила цей імпорт можливим. Тобто уявіть собі, як ми готувалися до повномасштабного вторгнення. Так, і ще давайте не забувати, що коли стало відомо, що Кирил Дмитрієв став топ-переговорником Росії в Сполучених Штатах Америки, тому що це людина досить освічена, розумна і вертілася в цих американських колах, стало відомо про дуже цікавий зв'язок. Виявилося, що рідна, кохана дружина Геруса кілька років, навіть під час повномасштабного вторгнення, вела бізнеси із Кирилом Дмитрієвим. Ну і тут же на антикорупційному зібранні дві тисячі дев'ятнадцять був присутній майбутній перший генпрокурор епохи Зе якого звати Руслан Рябошапка. Що цей персонаж радив Зеленському?
Дві концептуальні речі вам, як новому президенту, доведеться вийти із нової антикорупційної стратегії. Два ключових моменти, на які ця стратегія буде будуватися.
Яке зацікавлене обличчя нашого юриста ми бачимо?
Перше, це те, що так важко дається нашим деяким чиновникам, це диджиталізація України. Кожен, хто має доступ до інтернету, він має можливість контролювати чиновника в себе з дому.
Послухали і зробили опешні телеграм-канали.
Другий момент – це відкриття максимальної інформації, а також переведення максимально публічних послуг в електронну форму.
До речі, а що цікаво, там в кінці Лещенко пив водичку і поруч нього сидів Борис Шефер. Борис Шефер – це ватник, любитель Путіна, який втік до Німеччини під виглядом біженця і звідти мріє про те, щоб ми повернули Пушкіна, русский язык і жили із Путіним дружно. Чим запам'ятався мені Руслан Рябошапка, коли він нетривалий час обіймав посаду генерального прокурора? Саме він мав зібрати компромат на сина Джо Байдена, Хантера, і віддати його кандидату у президенти Дональду Трампу. І що цікаво, у цій історії знову вспливало і неодноразово ім'я Андрія Єрмака. Сам Руслан Рябошапка розповідав, що це було персональне таке прохання Андрія Єрмака, який, очевидно, дуже хотів сподобатись Дональду Трампу, але не вийшло. Ну, а далі, якщо читати стрічку новин, на початку повномасштабного вторгнення ЗМІ писали про те, що Рябошапка буцімто скористався тим, що у нього троє неповнолітніх янголяток із паспортами Франції і намагався втекти із країни. Чи втік він, чи ні, я не знайшла достовірного підтвердження, тому що періодично він там щось пописує розумне на ресурсі ен ве. Але е, тепер давайте знову повернемося до Сергія Лещенка. Як сам Сергій Лещенко свого часу переконував, чому не варто чіпати НАБУ?
Це участь людей, простого громадянина в управлінні державою. Це електронні референдуми, електронні плебісцити. Це те, що робить Макрон сьогодні.
Ну, щось не вийшло таке із Зеленського Макрона, тому що, знаєте, прошивка не та, і освіта не та, і шлях політичний теж не той.
Скажіть, будь ласка, що з цього, з того, що ви кажете, можна зробити без парламенту?
Багато з цих речей, я не думаю, що парламент теж буде проти.
А зараз взагалі багато речей робиться без парламенту.
Тобто головне, щоб була політична воля, і все воно, цей маховик запуститься, і механізм держави почне працювати.
І ми побачили, як НАБУ і САП хотіли хакнути саме в нетрях Банкової.
Другий елемент – це верховенство права. Є багато речей, як можна допомогти НАБУ працювати, але я просив би вас хоча б зробити так, щоб йому ніхто не заважав. Їм не треба допомагати, вони самі справляться з усім прекрасно. Просто не заважати.
Хто ж того Руслана Рябошапку послухав, скажіть мені. І переходимо до мого любимчика Сергія Лещенка, як він просив Зеленського поклянутися, що він не буде чіпати руками НАБУ і САП.
Скажіть публічно, що вас не цікавить НАБУ, вас цікавить чесний орган.
Задекларуйте, що ви не будете жодного впливу на НАБУ, відріжете всі телефони, прокурора треба поміняти.
Ммм, цікаві обіцяночки.
Суд має бути відсторонений від влади і все.
Зеленський тоді на словах погодився, але маємо те, що маємо. В дві тисячі двадцять п'ятий рік ми входимо з такою ситуацією, коли Банкова намагалася завалити НАБУ і САП. І, до речі, як пише «Дзеркало тижня», є спроби завалити ще і Вищий антикорупційний суд, тому що за інформацією цього видання є такий у нас там один товариш з БЮТ, якого звати Сергій Власенко, і йому періодично на Т С К телефонує сам Андрій Єрмак з питаннями, а що там по ВАКСу у нас. Тому для чого ми робимо це відео, щоб ви подивилися через кілька років, що обіцяв Зеленський і що він не виконав, або що обіцяв він і його оточення, і як вони вивернули свої слова, як то кажуть, шиворіт на виворіт. Це дуже добра наука з огляду, що Зеленський у нас готується на вибори, йому мало цих сім років, які він вже перебуває на посаді, і він хоче ще і ще влади. Тому думайте головою і аналізуйте обіцянки тих політиків, і як вони їх виконували чи ні. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть, будь ласка, коментар, який спіч вам сподобався найбільше із тих, які ви почули, і чи, на вашу думку, виконав Зеленський хоч якусь свою передвиборчу обіцянку з виборів дві тисячі дев'ятнадцятого.